Пишу із серця на папері, в моє життя відкриті двері. Заходь, Господь Христос Ісус, з тобою нічого не боюсь. Тебе, Ісусе, я люблю, Тебе за все, мій цар, хвалю, Тобі лиш, Агнець, поклонюсь, бо Ти, мій Бог, Христос Ісус. Раніше був рабом гріха, чекала участь нас лиха. Я був в обіймах сатани і жив під обстрілом вини. Тепер служу живому Богу, мені Він дарить перемогу, несу в цей світ Його любов, спасіння тільки через кров. Пишу чорнилом на папері, бо в небеса відкриті двері. Пишу, як завжди, про любов, про дух, про слово і про кров.